Анонсували сорок тисяч, зібрали півтори. Біля Верховної Ради правоохоронців більше за мітингувальників. До парламенту зранку сходяться невдоволені підприємці, діти війни та чорнобильці, які були тут позавчора. Афганці, на яких чекали, так і не прийшли. Зі сцени мітингувальники просять про податкові пільги, зміни в уряді та розпуск Верховної Ради. В натовпі ж претензія єдина – влада постійно дурить народ.
Не, випо- не виконуються ні їхні обіцянки, ні, не, не виконується ні закон.
Йшла сюди, щоб підтримати і підприємців, і всіх.
І тут ми стоїмо, не піарим нікого, ніяк, а ми добиваємося своїх конституційних прав.
Пільги, пільги свої вимагаємо.
Нас одурили всіх.
Поки прапороносці скаржаться, їхні чільники чіпляють гарбузи на паркан і в гучномовці запевняють, парламентську огорожу сьогодні ніхто не чіпатиме. Обіцянку тримали недовго. Обурені тим, що ніхто з можновладців до них не вийшов, мітингувальники кинулися в атаку. Кілька хвилин і Верховна Рада знову без огорожі. Міліція теж активізується. Спочатку беркутівці намагаються обороняти вхід до парламенту, а потім відтісняють мітингувальників. Після того, як мітингувальників завалили на землю, обурення зростає.
Ми їм налоги платимо, щоб вони зарплату подали, про- получали, а вони людей топчуть.
Раніше народ охороняли від зеків, а тепер зеків від народу.
Зеки від народу охороняють.
У спецпризначенців полетіли гарбузи, пішли в хід вудки, з якими прийшли пікетувальники, кількох правоохоронців повалили на землю. Зрештою, одного знепритомленого беркутівця забирає карета швидкої допомоги. Ще двом надають допомогу на місці. двадцять хвилин метушні і натовп відступає. Верховна Рада залишилася за чорним живим парканом. Андрій Жигулін, Ян Доброносов, Іван Головач, П'ятий канал.